Вітаю, друзі! Це фаленопсис, орхідея, яку я сьогодні купив по знижці, дуже за символічну ціну. І зараз покажу вам фактори, на які звертати, коли ви купуєте фаленопсис по знижці. Має бути, по-перше, хороше коріння. Тут воно хороше. Бачите? Далі має бути гарний тургор листя, таке дебеле має стояти. І тут вони не в'яли листочки, тобто все нормально. Ну і третій фактор дуже хороший, от щоб на цвітоносі, там де ще квітнуть квіти, щоб оцей крайній бутон був не засохлим, не відпавшим. Це дуже важливо теж. В принципі, ця орхідея — це такий самий колір, як та, що у мене була, і вона у мене засохла нещодавно, тому я вирішив придбати цю. Буду вам показувати, що з нею далі буде. Бажаю вам всього найкращого.